А на Оболонській набережній пройшов міжнародний фестиваль «Парад культур». Це перший проект такого масштабу, який об'єднав учасників із країн Європи, С Н Д, Азії, Африки, Близького та Далекого Сходу, Північної і Латинської Америки. На відкритті фестивалю побувала наша знімальна група.
Під прапорами своїх держав із почесною місією – до миру через культуру. Вони зібрались разом, аби відкрити двері до нових відносин між націями, і кожна з країн має чим поділитися.
Я вже п'ять років живу тут в Україні, і мені здається, що е, багато українців не знають культуру другої нації. І це дуже важливо. І я можу просити, щоб кожен рік такі фестивалі просто були, щоб показати е, спочатку українці другій культурі і давати можливість е, багато країн показати теж свою культуру тут в Україні.
Є чим похвалитися і нашим делегаціям, адже маємо славне історичне минуле і справді яскраве та багате, починаючи від витоків української державності і до сьогодення.
Ми, власно кажучи, представляємо період саме Київської Русі, тому у нас і е, богатирі, е, і звичайні горожани, слов'яни, е, князь, княгиня, воїни. Ну, тобто все, що було на Київській Русі, ми спробували це відновити, відтворити е, завдяки е, парку Київська Русь.
А цих дівчат, які представляють Південну Корею, вразила не лише наша багатогранна історія, а й безмежна широта української душі.
Очень нравится, очень гостеприимный народ, очень патриотичный, очень душевный народ. Нам очень нравится здесь.
Парад культур відзначився і парадом смаку. Десятикілограмовий святковий торт фестивалю прикрасили прапорами учасників як символом об'єднання країн, добра та любові і пригощали всіх охочих. Рецепт десерту миру так і залишився секретом.
Это стародавний рецепт, который э, дала нам наша кондитер Оксана Белоус. Этот э, пирог, это еще тянется, это пра-пра-пра-пра-прабабушка передала этот, э, эту традицию. Очень много начинки, изюм, э, курага, орехи. Но в чем, в чем секрет, все равно, все равно мы не знаем.
Таке багатонаціональне свято припало до душі відвідувачам параду культур. Серед глядачів була навіть кішка-патріотка Білочка.
Ми любимо одягатися. Сьогодні ми зшили нове плаття. Наше українське поле дає маки, волошки. Це ручна робота. Ми завжди одягаємось. Ми любимо свою Україну, одягаємося все українське.
Свято дружби між країнами на Оболонській набережній може стати й традиційним.
Я сподіваюся, що це свято буде традиційним, регулярним і воно буде проводитись саме тут. Це зручне місце і дуже добре, тут є площа, є можливість це приймати.
Цьогорічне ж свято культур об'єднало учасників із більш як двох десятків країн. Юлія Подшивалова, Тарас Біловол, телеканал Київ.